Поїзд їде. Чух, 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 чух. Годинник тікає. Тік-так, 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 тік-так. Ножиці ріжуть. Чик, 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 чик. Молоток стукає. Тук, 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 тук. Підбори цокають. Цок, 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 цок. Пароплав гуде. Ду, ду, ду. Дзвоник дзвенить. Дзінь-дзінь, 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 дзінь-дзінь. Дощик накрапає. Кап, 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 кап. Швидка галасує. Іу, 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 іу. Трактор дирчить. Др, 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 др. Дир, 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 дир. Барабан стукає. Бам, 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 бам. Машина сигналить. Бі-бі, бі-бі, бі-бі. Пила пиляє. Жик, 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 жик. Листя шелестить. Шур, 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 шур. Вода кипить. Буль, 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 буль. Ключ підмикає. Чик, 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 чик. Молодець!